Шапку в руки і в двері, сказала мені дівчина в аптеці, коли я з нею пожартував про те, щоб вона мене швидше відпустила, бо я себе погано почуваю, бо чи то щось з'їв, чи то що, але інтоксикація, і блював вже сьогодні два рази. І я їй кажу, що будете довго тягнути, кажу, я можу вам і тут в аптеці, кажу, наблювати. Вона мені каже, знаєте що, шапку в руки і в двері. Я тако дивлюся на неї і думаю собі, і кажу, не думаю, а кажу до неї, оце сервіс, кажу, оце турбота, кажу. Це, кажу, дуже круто, дуже дякую, що ви так сказали. Вона, звісно, зніяковіла, та й, чесно сказати, претензій в мене до неї немає. Але я просто хочу поділитися цим, щоб ви розуміли, що чекає на вас у Вінницькій аптеці Конекс. Якщо ви туди зайдете і вам стане погано, наприклад, то, навірно, ви можете просто вмерти на підлозі. Ну, або якщо у вас інтоксикація і ви вирвете, то шапку в руки і в двері. От така ситуація. Ну, такий світ. Все, на що кожен з нас може повпливати, це, будучи в такій ситуації, все ж таки проявити до людини якихось 2-3 хвилини уваги, і якщо людині дійсно погано, то хоча б якимось чином допомогти, або якщо вже навіть не маєте допомагати, то хоча б такого не говорити, чесно, бо це якось дуже низько, як на мене. Чесно, це дуже низько, як на мене. Да.